Та чому ж не хочуть іти служити, да, блядь, захищати? Та все просто, з вас підписочка, лайки, репости, я розповім. Дивіться, люди дивляться інтернети, дивляться все. Дивляться, як командир розстрілює, блядь, свого підлеглого за те, що він не хоче, блядь, йому башляти. Да, він це все дивиться. Це про 56-ту бригаду, про Валентина Козлюка, якого було вбито, да? І це ДБР довело. Дивиться на воєнкомів, які стають мільярдерами, блядь. Це все дивляться. Дивляться, як стає, там по рації передають: положиш 10, дамо ще 10. І це все люди бачать. Понімаєте, бля? А вище керівництво з цим ніхрена не робить, да? Щоб вони боролись, якусь робили відповідальність за це все, бля. Немає, попробуй доказати, да? Командири стали богами, блядь, високими погонами. І все. І спустилося все на тормоза. От і люди і не хочуть іти. Некоторі кажуть, що я должен іти, блядь, якщо мене там, блядь, за людину не держать, блядь, вообще ні за кого, блядь. Що я, ну, не людина і навіть не скотина, ніхто. І звуть мене ніяк. От таке відношення. Може, я помиляюсь, блядь. Да, є класні батальйони, є класні бригади, де все ну, нормально, на вищому рівні, де людей поважають. Ну, більшість такого немає. Подивіться звернення військових, що вони про це говорять. І все стане ясно. А з цим треба щось робити. Слава Україні!